Усім доброго сонячного ранку! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано, у себе в гостях. Сьогодні запрошую вас в наш ранок і в нашу подорож. Цей влог буде для мене знову трошки незвичним. Я все ще експериментую, все ще намагаюся знайти якийсь цікавий формат, щоб вам було цікаво дивитися, щоб вам було цікаво зі мною залишатися. Чим буде цей влог незвичний? Ну, мабуть, тим, що я не виключала живий звук, і тим, що тут майже не буде ніякого прискорення, тобто все в режимі реального часу. Сьогодні розповім вам про наш ранок із Софійкою, як ми збиралися їхати у Київ. У мене там були справи, треба було з'їздити, вирішити. І заодно в гості до моєї старшої дочки, до мого внучка. От, і, ну, це так трохи спойлерю, як кажуть мої діти. От, залишайтеся зі мною до самого кінця. Мені дозволили показати внучка, тож буде там декілька кадрів з нашим найменшим сонечком. В нашому ранку нічого такого незвичайного немає. Ми з плюшки, і, слава Богу, Софійка теж дає мені трошки поспати, вона не прокидається о п'ятій ранку. Ну, от вона дає мені поспати до восьмої, як мінімум, а то може і більше. От, е, прокидаємося, готуємо сніданок. Е, я вам не показала, але я готую на своїй, так би мовити, кухні, а Софійка на своїй. Час від часу, звісно, прибігає, мені допомагає теж готувати.
John, Lila, John, Here, He, Oi, Putin, Putin, Darling, Putin, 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 Alina, Alina,
Я на сніданок зазвичай готую щось із яєць, або це можуть бути варені яйця, або омлет, або яєшня.
Софійка, будь ласка, не чіпай там.
Ми з Софійкою дуже таке любимо.
Іди будемо каву робити. Немає кицю?
Сьогодні це в нас омлет з овочами.
Іди зробиш мамі каву.
У мене просто в морозильці знайшлися, знайшлася суміш овочів заморожених і перчик свій домашній, той, що морозили.
Це тут Софішка.
Я дуже люблю перець. От. Ну, тому просто все на сковорідку кинула, посолила, поперчили, яйце з сиром змішала, залила, і все, і смачнючий сніданок готовий.
Me.
Застеляй на стола. Тобі допомогти?
Я мак.
Давай, для мами.
Мамин, Дина,
От умничка. Мамі, так, і Софійці.
мама, дідила,
І Софійці. Да? Ти мамі, а мама тобі. Отак, Софійці. Отак красиво.
мамин,
Бери тарілочку, йди собі. Бери тарілочку.
Дабину.
Отставляй драбину. Давай. Отставляй драбину, бери.
Моя мамі, мімі,
Бери тарілочку.
Кітя, нян, Євака,
Ти вирішила все розказати зранку? Да? <laughs> Ні, з того боку заглядай, щоб тебе видно було.
нян,
Мама тебе знімає. Давай з того боку.
ням, Кітя, Кітя, нян.
Помаши всім ручкою, скажи. Скажи доброго ранку. Бери тарілочку собі.
Монік! Буду буду буду
Отаку із совою?
таку.
Отак, дуже добре. Іди став на стола.
Далі буду вот.
А Лялі бутерброд.
Блин.
Іди став тарілочку на стола. Чуєш?
Ляля, буду вот очі.
Зараз Лялю нагодуємо. Став тарілочку на стола, тоді Лялю нагодуємо.
Амлем. Ляля. Два, два, дудук.
Ну і, звісно, без кави я зранку ніяк, бо ну, взагалі я не дуже багато кави п'ю, але зранку обов'язково чашечку з молочком.
Лоп. Лоп. Лола, привіт. Лулу.
От, е, я вже розказувала вам, що хотіла їсти поменше цукру, каву завжди пила з сиропом, це вже я сироп не купляю, дуже смачна кава мені попалася.
Лула, Лула. Лалу. Лалу.
Ну, от, то просто, ну, буквально пів чайної ложечки цукру, от, це я поступово вже зменшую, вже от десь так виходить.
А ну дивися, щоб там все було добре і чітко.
Палет, палет, нинва.
<laughs> Буде смачна кава, доця. Ну що ти на...
А мама аладі.
Тобі смачно? Смачно?
Аладі.
Що, доця? Омлет.
Аладі амлем.
А, омлет, доця, так.
Амале амлем алая.
Ні, не оладі. Омлет з овочами. М-м-м.
Алая.
Смачно?
Дому.
Давай отак поставимо компотик, щоб він не перевернувся.
Вот тут.
Отут.
Вот тут.
Добре. Так обережно не переверни.
Ой-ой, ой-ой.
Ой-ой. Ну, обережно.
Мама.
Куди ти сьогодні поїдеш? Ми поїдемо з тобою, так?
Какая?
До Каті? Ти в гості їдеш? До Каті? Ти хочеш до Каті в гості? Да?
Лод.
Рот, я знаю, що то в тебе рот.
Мама лодин.
І у мами рот є, да.
Лоді лоді.
І в доці рот є.
Мама лоді. Далаками.
А чого не виделочкою?
Мама ладин.
Мама виделочкою.
Дала деда.
І в доці виделочка.
Є.
Є, ну то їж виделочку. А чого ж ти їси руками, якщо в тебе є виделочка?
Ола,
Гаряче дмухай. Отак. Давай мама тобі подмухає. Подмухать?
Тама.
Сама, хорошо, сама. Ти вирішила розібратися з кожним овочем окремо, так? Що таке? <laughs> Не воно?
Ну, да.
Горошок не зайшов? Ммм, смачний перчик, да? Кидай в рот. <laughs> Ням. Отак. Ам. <laughs> Да?
Ні.
Ні.
М.
Де гребінця вже діла? Мама діла.
Є, мама, є.
Ой, скільки в тебе багатства, скільки добра.
Дінь, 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 дінь.
Що це в тебе таке?
Лети.
Хто?
Лето.
Метелик. Метелик.
Бувай.
Така заколочка, як метелик. Так, у вигляді метелика.
Бувай. Вот. Лет.
Що ти, доця, їла? Вареньку?
А.
З татом їла варення вчора?
Вот.
Їла?
Ням-ням.
Да. А об голову руки тоді витирала?
А ну, зізнавайся, витирала руки об голову чи ні? Так, давай, мама буде. Мама буде дивитися, де тут тобі зробила це. Вище. Отак. Ну, мама умниця. Так, ти молодець.
День, день.
Дінь-дінь. Софійка молодець. Софійка умничка. Тихо, тихо, тихо. Що там у тебе? Ти знайшла бантики. Боже, які красиві.
Мальчика.
Бантики.
Одна.
Резиночки, резиночки такі, як бантики. Да? Опа. Ой-ой-ой. <laughs> Та-да, не знімаємо.
Ай-яй-яй.
Де? Де? Поця... Потяг... Почекай, я поправлю, я поправлю, я поправлю. Де в тебе бантик?
Давай.
Поправляю. Де в тебе бантик? Ой, який бантик. Волосечко заважає. Давай заберу, забираю, забираю, забираю. Ти ж не крутись. От, мама отак робить. Раз.
Ла,
Тихо, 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 тихо.
ла,
Раз, раз доця робить, а доця мамі буде робити, да? А доця буде мамі робити. А що в тебе там ще є? А де в тебе там бантики? Диви, які бантики. О, бантик. А там ще в тебе є квіточки. А ну пошукай, де є квіточки? Є квіточки там у Софійки?
Эмма.
Як нема? Є.
Эмма.
А ну дивись. А оце що таке? О, квіточка. Квіточка. Да? М-м.
Эмма.
Є квіточка.
Не.
Є квіточка, да. О, мама дорогу лишила. Ага, перероблюємо. <laughs> Ну, поїде Софійка в гості. Мама Софійці дорогу залишила.
Угу. О, да, все, тепер не лізе в очки. Все добре. От так. Ой, ти моя сладка. Ти така красива. Ти така гарнюня. М-м-м. Угу. Бережно. Чекай. Там, там. Опа. Опа.
Емо. Емо, Ема. Е. Е. Мю. Коли.
Ну, ти красунька.
Дінді.
Ти красуня. Ой, яка ти красуня. Да? Все, складай назад усе, з чим ти погралася. Хай мама трошки поправить. Так.
Літа.
Квіточка. Ось сюди клади квіточку. Дивись, тут крабики, та, такі, які роблять так. Ой! Мама зробила. Кусь-кусь мама хотіла показати. А метелик полетів. Метелик полетів. Диви, крабики роблять. Кусь, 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 кусь.
Хой, хой, не.
Ні, за волосечко, дивися. Диви, диви, отак. Кусь. І тримається. <laughs> Да? За волосечко. Клади крабики. Все, склала, нічого більше не забирай. От умниця. І гребінця клади. Молодчинка. Ти умничка. Цьом? Цьом.
Софійка вже готова, залишилося привести себе до ладу. От, е, роблю макіяж. У мене після народження Софійки пішла якась пігментація, такі як червоні плямки. От, тому обов'язково, коли я кудись там виїжджаю, виходжу, то наношу тональний крем. От, я не можу сказати, що воно там повністю все перекриває. Ще я не розібралася з цими засобами, які коригують саме такі плями. От, а, але тональний крем вирівнює тон і, в принципі, ну, в принципі, мене влаштовує.
Взагалі у мене питали про косметику, щоб я розповіла, і я збиралася, чесно кажучи, знімати відео от саме про косметику на цьому тижні, але тут сталося така непередбачувана це в мене поїздка, тому що, ну, чесно кажучи, я не збиралася, але так склалися обставини, от що з'явилися у мене справи, треба було їхати. Тому я вирішила, що, можливо, вам теж буде цікаво з'їздити зі мною в Київ. А про косметику обов'язково зніму відео, тому що, звісно, що я її, у мене її небагато, от, я її всю в косметичку засунула з собою, забрала, от, а вже коли приїхала, то розкладатиму, розбиратиму і хочу там теж трошки перебрати, подивитися, то обов'язково розкажу, що до чого. От. Поки фарбуюся, трошки наперед хочу забігти, вам розказати, що я дуже хотіла зняти дорогу, як ми їхали, але, на жаль, мені це не вдалося. Перша причина те, що дорога була дуже складна, дуже багато ям, причому від нас, ну, десь півдороги. От, і їхала дуже-дуже повільно, було дуже важко, бо треба було дуже уважно, щоб нікуди не влетіти, нічого не загубити по дорозі. Ну, дійсно, так воно напряжно було. Але не стільки ця причина, скільки, ну, всі розуміють, в якому, в який час ми зараз живемо, тим паче, що я з Чернігова, з Чернігова їхала до Києва. От, і в нас дуже часто можна побачити і військових, і техніку, і поки я їду, блокпости дуже багато. І я вирішила, що коли я буду їхати, ну, я просто можу не побачити, що хтось там десь та, проходить, проїжджає, стоїть, а на камеру це все засніметься, і, і я там прогавлю і вам щось покажу, а цього, звісно ж, робити не можна. Тому я свідомо я камеру виключила, от, і, ну, дорогу вам не знімала. О, дівчата, про це хочу сказати. У мене брови в мене є, і вії в мене є, але вони в мене абсолютно без кольору. От, і попалося мені, що брови можна оформлювати за допомогою олівця, тобто фарбуєте олівцем, а потім профарбовуєте спеціальною тушу для брів. І тоді волосинки, вони мають фактуру, ну, тобто видно, що не просто ви намалювали брови, да, наче малюночком, а от саме фактура, саме видно волосинки. Я спробувала, мені дуже сподобалося, то тепер так і роблю.
Я пала.
Отут. Удала. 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 Удала.
Де доця? Доця вдарилась? Чим доця вдарилась?
Удала. Удолин.
Чим вдарила? Дочечка, це твої речі їхати. Будь ласочка, поклади на місце.
Леді Дудь леді.
Софіюшка, будь ласка, поклади на місце. Доціни речі.
Дудь.
Да. Зараз мама буде тебе вдягати. Зачекай. Зачекай, будь ласка.
Ду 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 ме. Ме. Ме.
Мавпа ти мала. Ти мавпа?
Ме.
Ні? Не мавпа?
Ме. Я мак. Ме.
Хто доця? Макс? Ти балуєшся, як Макс? Дай мама підійде, будь ласка. Дякую.
Ме. Ме. Ма. Лала мать. Уда.
Угу.
Учу. Учу мать. Мать. Агу мать. Агу. Агу мать. Агу. Агу мать. Агу. Дит. Пупу меня. Пупу. Прям.
Попу міняй?
Лали.
Що знову? А, Ляля.
Але пупи.
Ну, міняй. Хто у Лялі мама? Ти?
Лала. Лала. Капка. Куди? Куди? Куди, Лала, куди? Полінь. Куди, Лала, куди? Пуло, Пуло. Ой, Лео. Мило, не. Мамі, є мамин. Лали, тут. Лали, лали. Бюбин.
Ми вже в машині, збираємося виїжджати. Да, Софійка? Їдемо до Катрусі в гості? Да? До Катюні? Да. З Богом. Дорога, кажуть, там така ямка на ямці. Ну, будемо обережними, будемо уважними. Аби тривог не було. Да? Все, погнали. З Богом. Ми вже в Києві. Справи свої всі повирішували. Софійка заснула. Стоїмо на світлофорі, поки стояли в величезному заторі, такому включила камеру. Коротше, їдемо до Катрусі вже. Скоро побачу доцю, внучка.
Мені дуже важко по Києву. По-перше, майже шоста година, то дуже багато машин. І по-друге, що я ж взагалі не знаю, куди їхати. І, і темно. Ну, коротше, все до купочки склалося. <laughs> Їду по навігатору. Ледь-ледь сунусь. Дасть Бог, доїдемо. Все буде добре. Наступний світлофор. Все, камеру виключаю.
Макс, дивись, хто до тебе прийшов. Дивись, Софійка до тебе приїхала.
Все, Софійка.
Скаже, вас дуже багато. Макс, дивись, там Софійка до тебе приїхала. О, привіт, Софія. Привіт, Софія. Привіт. Макс, каже, привіт. Каже, я не поняв. О, господи. Оце так, да, оце так громко.
Ну, хто хто грається, Софія или Макс?
М.
Таблеточки, да, з єдинорожками, щоб купатися. Це не ням-ням, це іграшка теж.
Це що у Софійки таке? Подарунки від Каті, да? Ой, Боже, скільки всього. Що там?
Що там, наліпочки, да?
Книжка. Наліп, наліпки. І ще наліпки.
Ось скільки наліпок.
Божечки, яка красота. Тільки ж ліпимо в книжечку.
Будь здоров.
Да, доця? <clears throat> Не на руки, не на ноги, а в книжечку. Одна доця, тільки зі спини. І друга доця. І, і попа.
І третя доця.
І друга доця. Доця, помаши ручкою. І ця доця. Дай я отак перейду. І внучок. І внучок. Не чіпай, не чіпай. Грається, Максик грається, да? Ти за ножку його потрогала? Максика? Що там у тебе ще? Показуй. О, наліпки. Тобі подобається? Да. Хто подарував наліпки? Риба. Хто подарував наліпки?
Ні, не знімай.
Не одривай, не одривай. Зачекай. Доця, доця, зачекай.
Не надо зараз, потім.
Ми, ми подивимося, що там, куди треба ліпити. Да? Там же ж завдання якісь є. Хто тобі подарував наліпки? Розкажи. Доця, розкажи, хто наліпки подарував. Катюня? Катя? Ох, і наліпки красиві. Я тобі відліплю і будеш приклеювати.
Ой, Міша, бери, іди ліпи.
Дивись, дивися, що ще там у тебе є. Що в тебе там іще є? Що там іще?
Що це таке в тебе?
Це що таке? Я вже розпакувала. Це що таке, доця?
Вон.
Що? Це що? Це що таке? Це що?
Молодец.
Молодець!
Молодець, шкарпетка, молодець.
<laughs> Да. Так це що таке, молодець? Не розривай всі, ти ж роздивися, диви які. Це що таке? Шкарпетки? Кажи. Шкарпетка. Я зараз тобі зроблю. Ти подивися, диви, диви, там он зайчик намальований. Диви, який мохнатенький зайчик. Ні, нам треба все пооткривати зразу. Ну, це правильно. Речі не мають лежати запаковані. Я. І Макс думає, що
Молодец.
Молодець.
відбувається? <laughs> Молодець. Катя, в тебе ще нема такого, да?
Молодець.
Ні, оце що навколо. <laughs> Готуйся, скоро буде. Я? Да, Макс, скажи, я тебя мать устрою. Танцюєш?
Мать.
Не.
Я додому вранці.
Мать.
Ну що, класно? Шатають тебе?
Уйди, уйди.
Гойда, гойда, да? Так розказуй.
Гойда, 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 да. Де кобила, там лоша. Гойда, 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 да. Де кобила, там лоша.
Там печене порося закоцюрбилося.
Гойда, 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 да. Софійка, розповідай.
Уйди.
Гойда, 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 да. Давай, Софія, розповідай.
Здаю в оренду колихателя.
Софійка, ну розповідай, давай йому, розповідай.
Уйди, уйди, уйди.
Господи, дитина зараз вилетить з шезлонга.
Я видержу. Що тебе ондя-ондя роблять, да? Чи як правильно, Софія? Ондя-ондя чи гойда-гойда?
У нас Максик перетворився на отаку лялю із соскою. Це що таке?
На цьому відео буду закінчувати. Сподіваюся, що ви отримали задоволення, отримали якусь порцію позитиву.
Частіше посміхайтеся, шукайте гарне, шукайте позитивне, шукайте щастя у самих звичайних моментах свого життя, бо воно поруч, воно з вами. Треба лише його побачити. А я чекаю вас в наступному відео, і нехай у ваших сім'ях панують мир, злагода та любов.